У центрі нападу. Я думаю, що саме він у центрі нападу буде у сьогоднішньому матчі. А все ж таки Климчук. Я вам якраз вперед склад Руха розповів. От зараз Талес проривається вперед. Проти нього Назарина віддає на Сапугу. Удар Сапуги перед собою відбиває! Мацапура із... Хороший, потужний, різкий удар від Пуги. Але просто перед собою такий удар відбивати не можна. М'яч летів в Мацапуру. Передача на Климчука. Бити можна! Рикошет! Мацапура. І пенальті! Пенальті призабити. Ще раз дивимося за цією атакою. Ну, Талес виконує цей пенальті. Він може зараз зробити дубль. Талес знову проти Мацапури. сорок дев'ята хвилина зустрічі. Розбіг і удар, і гол! два нуль на ко... Ще раз нагадую, перед цим туром Рух був шістнадцятим, Зоря першою. Темп. Було багато боротьби і багато помилок в обох команд. Крістіан. Його навіс. Удар! два один! Зоря повертає інтригу. Етап. Подивіться, як розіграла цю комбінацію Зоря. Навіс від Крістіана і забули про Назарія Русина. Десь на відворіт. Русин абсолютно правильно оцінив ситуацію, вирішив бити головою і... Талес. Лях. Соломон. Лях. Простріл. Климчук. Так, він грає центрального нападника зараз. Талес! Це хет-трик! Це хет-трик! Рух забиває дуже красиво. І тут же, мабуть, не варто щодо гри Мацапури. Так, він намагався дістати м'яч. Виструнчився, витягнув користь Руха. І знаєте, що мені це все нагадує, друзі?